Кавалєрочка, то треба було бачити, як ми заходимо до хати, як ми ті всі клумки несемо, воду несемо, їду несемо. Тому що, знаєте, замовляли та, за, та тарілки б'ємо, все як завжди.
Тарілки б'ємо.
А знаєте, хто вдарив? А та любить товкти, курва, все підряд. Ну там наш має посудний магазин, їй по барабану вона одну стовче дві привезе.
То привезе.
Ну, але тарілка розбита, це є на щастя. Але кавалерка на силу заїхали.
Так.
Правда, ми з Білобризою возили ліфтом, знаєте, бо ми не встигали вийти ніяк. Ну, але вже вдома, скажу вам тако, вже вдома. Ще на кухні нічого не розпаковувала, зараз буду все розпаковувати. Кавалерочка, і зараз хочу вам всім щиро подякувати за те, що ви мене дуже гарно сьогодні всі привітали. Ви дуже гарні слова побажання мені побажали. Я надіюся, що в цьому році все збудеться, то, що я запланувала, і ціл, і всі, всі українці, тому що насамперед ми чекаємо всі перемоги, і ми до цього йдемо. І я бажаю, щоб кожен українець наступне своє день народження святкував у вільній, незалежній Україні. Щоб ми ні від кого не залежали, щоб ми жили в своїй країні і святкували день народження так, як ми цього хочемо.
Під мирним небом.
Тому, та, під мирним небом.
Так.
Тому, кавалєрочка, ще раз вам щиро-щиро всім дякую. Мені надзвичайно приємно. Я казала, ви мене просто дивуєте. І, кавалерка, якщо би, та, кавалерочка, ви знаєте, якщо би не ви, не було би мене.
В хаті магазин.
Тому що це є моє четверте день народження. Перше день народження почалося в тридцять п'ять років, а сьогодні, дякувати Богу, мені тридцять дев'ять років. Так що всіх, кавалерочка, щиро обнімаю, цілую. Бажаю вам міцного всім здоров'я, достатку, саме головне миру, перемоги, і щоб ми жили в нашій вільній, незалежній Україні. Щиро дякую, кавалерка, за привітання. Мені дуже-дуже приємно. Дякую!
Слухай, а квітки скільки, подивіться, в хаті.
Дуже гарно, правда? Кавалерочка, але знаєте, що саме головне, що я зараз ще всі підуть спати, а я ще буду в коментарях відписувати вам. Тому що ви, ви так... Ви такі повідомлення пишете, ви так бажаєте всього багато, що я читаю, в мене такому мороз по шкірі йде, сльози, ну, знаєте, біжать по очах, ну то, над, то так приємно, що я вам просто не можу передати. Я вам, кавалерка, говорила, ви в мене є найкращі, найлюбиміші, та?
Я тебе ще не бачила в таких емоціях. В неї емоції зашкалюють.
А то такі емоції, кавалерочка, ви в мене найкращі, найлюбиміші, і я дякую Богові, що ви є зі мною.
Подивіться.
Дякую вам, обнімаю міцно, міцно.